Амат Ашур зібрав прес-конференцію і покликав туди всіх журналістів. Але яка була тема конференції? Це взагалі дуже дивно, тому що сам тренер кличе журналістів, щоб отримати відповідь на питання: Амат Ашур, ти хто такий? Ми чули багато критики з футбольної спільноти в адресу Амата Ашура, що він не футбольний взагалі фахівець, він закінчив курси ПАС, але на цьому його футбольні досягнення все. І взагалі пасівців дуже багато в нашому чемпіонаті, дуже багато саме агентів, також є багато вже тренерів, і Амат Ашур якраз представник цієї каденції пасівців. І що ми отримали на цій прес-конференції? Яку інформацію? По-перше, я не розумію, навіщо сидів поруч Олександр Денисов. Це ніби ти пішов на стрілку і взяв з собою дорослого брата, щоб просто пожахати своїх опонентів. По-друге, Амат Ашур постійно відходив від прямих запитань, відповідав максимально розмито, так як він і звик робити для Буткевича. Взагалі, пасівці, вони люблять застосовувати такі словечки, такі вирази, які просто ти сидиш, слухаєш, думаєш, блін, ну людина, мабуть, розумна. Але по факту нічого конкретного ти в цей момент не чуєш. Він багато говорив про стратегію, про конструкцію, про власне бачення, про простір, який треба бачити на футбольному полі. Тобто його запитали, як ви без футбольного досвіду можете тренувати гравців. Він сказав, що це не головне, я на своєму рівні вже пограв. Щоб ви розуміли, це рівень мій або ваш. Потім він абсолютно серйозно почав хвалитися своїми досягненнями за Ю-17 і казати, що там були перемоги, ми там Шахтар перемагали. І все це смішно, але це тренер команди, яка дійсно може претендувати на золоті медалі в нашому чемпіонаті. І чи почули ми якусь конкретику? Чи ми зрозуміли, хто такий Амат Ашур після цієї прес-конференції? Відповідь – ні. Таке враження просто, що його дістали журналісти, які постійно його критикують, він вирішив їх зібрати і по факту нічого їм не пояснити. А ту інфу, яку він вкидає Буткевичу та іншим, як це роблять всі пасівці, ну для нас, для глядачів та журналістів, воно не канає. Напишіть свою думку, якщо ви дивилися це інтерв'ю, але раджу вам його не дивитися, тому що нічого корисного ви з нього не витягнете.